Всім привіт! Сьогоднішнє відео починаю одразу з рибою в руках. Е, тільки приїхав, другий закид, ще навіть камеру не включив, а воно вже одразу взяло бах і клюнуло. Е, звісно, що приманка в мене, бачите, щуча, флюр щучий. І в такий дощовий день я приїхав також ловити саме щуку. Але одразу з першого місця відгукнувся такий досить приємний окунь. Е, зараз я його відпущу і вже буду вам розказувати, які, власне, плани на сьогоднішній день. Прямо зараз попрошу вас підтримати цей україномовний контент вашими вподобайками та підписатись на канал. Погнали відпускати рибу. Сьогодні я, власне, спеціально вибрався на риболовлю в такий дощовий день, взяв от костюм проти доща. Пов'язано це в першу чергу саме з тим, що щука насправді дуже полюбляє таку погоду. І якщо там говорити про попередні дні, коли стояла спека, там плюс двадцять, плюс двадцять два, цілий день яскраве сонце, то, на мій погляд, значно більше шансів відловитись по щуці саме ось таку, ну, не дуже приємну для нас, для людей погоду, але, як то кажуть, чим гірша погода для рибака, тим краща погода для риби. Тому, власне, сьогодні будемо це і перевіряти. Приблизно рік тому на моєму каналі виходив ролик, який називався там «Дешева і уловиста снасть». В тому відео я показав вам, що приманка от, е, в зборі з флюром, з джиголівкою, з приманкою, яка коштувала, ми там рахували, приблизно сорок гривень, що зовсім недорого, насправді може дуже добре ловити рибу. Але під тим відео знайшлось багато хейтерів, які почали там писати, що це платна водойма, хоча в це озеро не запускається ні окунь, ні щука. Тобто вся риба, яку ми ловили, це все саме місцева, дика, озерна риба. Е, що я вирішив? Вирішив сьогодні повторити, власне, такий експеримент. Зарядив ф'южена, джиголівка три грама, все те саме, що було і минулого року. І знову зробимо відеоролик, який так і буде називатись. Тобто там бюджетна дешева снасть, яка класно ловить щуку. Сьогодні я буду рибалити на річці. Ну от ще більш диких умов, ніж просто річка, ну не знайдеш. Навіть на ставках е, є там, знаєте, така закономірність, типу, якщо там є щука, то вона там є і в кількості. А на річках, де риба постійно десь перепливає, мігрує, можеш попасти на рибу, можеш не попасти на рибу. Е, ось, тому вважаю, умови максимально дикі, максимально чесний такий челендж у нас вийде. Ну і я постараюсь вам ще раз показати, що однієї приманки, якщо вона хороша, якщо ви в ній впевнені, вистачає для того, щоб ловити щуку осінню як мінімум.
Є. Ох, щука, народ. От вона і є, з-під трави. І то я так поводив вже в цьому місці трохи, і тільки тоді вона схопила. І взагалі недалеко. Я думав, що якщо клюне, то під тамтою стороною, а схопила от недалеко від ніг. Така щучка невелика, але перша сьогоднішня, ну як невелика, досить нормальна щука. Ось і перша сьогоднішня відкриває нарешті наш рахунок. Ну, можливо, дійсно щось є в цій погоді, тому що тільки я приїхав, а риболовля вже, в принципі, починає вдаватись. Перше місце я зловив гарного окуня, друге місце і радує мене такою щучкою. Не знаю, вісімсот грам, сімсот грам. Нормальна рибка загалом. Ф'южн поки що без змін, я його як поставив, біло-салатовий, так ним і продовжую ловити. До речі, що характерно, точніше, що не характерно, але що дуже цікаво, це те, що дана щучка клюнула далеко не з першого закида в даному місці. Тобто я тут вже разів десять проводив, обкидував віялом протилежну берег, протилежну сторону, і вона взяла в ногах. Тобто кожен мій закид все одно я доводив до ніг, і вона фактично на кожному закиді могла взяти, але взяла лише, от, скажімо так, після багатьох разів, коли приманка біля неї пропливала. Тож є перша рибка, давайте ми її відпустимо, і я сподіваюся, продовження буде. Е, принаймні початок суперовий. Умови для переміщень тут зовсім непрості, все пов'язано з тим, що е, водичка висока. Була би водичка трошки нижча, ми би могли ходити зручніше. Там, де вже оце все хабазя не росте. А так, скажімо, трошки важкуваті умови. Зрізала. Ні, така сама на ударі просто зразу заковтнула глибоко. Видно, он і флюра відкусила так нормально. І зрізала флюрик мій. Ну тут щука з гострими зубами. Ну, але бачите, я такий трошки підготовлений сьогодні. У мене є повідки і є грубий флюр, є шістдесят третій. Хоча я таким флюром не ловлю на лайт щуку, Це, скажімо так, більше вже під грубші снасті, але поставлю. От вона зрізала, то я поставлю грубий флюр, щоб не різала більше. Що ось дуже класно в приманках цих, це те, що, бачите, кожна запакована індивідуально, а не насипані всі разом в пачку. Тобто ти собі завжди дістаєш, і приманка от ідеально рівна, хвостик не загнутий, вона буде дуже добре грати і працювати. Бо часто буває, що в пачках, де насипом, ти дістаєш, хвостик кривий, кидаєш в воду, але він навіть нормально не грає. Тут все буде чітко. Під другою стороною, бачите, такі острівки трави, вони аж до самої поверхні виходять. Щука такі дуже полюбляє. Тобто більшість трави вона вже опала. Влітку ця річка взагалі була повністю травою затягнута. Але щука, вона ж все-таки дуже полюбляє саме по траві ховатись, тому ось ці всі залишки трави, які ще досі стоять, вони дуже перспективні і, власне, приманюють щуку, вона в них ховається. А щука, як всі ви знаєте, та вона атакує свою здобич з засідки, тобто вона стоїть десь по, по самій траві, і коли поруч з травою буде пропливати її здобич, то вона з цієї трави вискакує, власне, і атакує. Тут так само є ще залишки трави і на дні, е, особливо на центрі е, видно такі, знаєте, вже напівзгнивші латаття лежать вздовж. Тому все ж таки е, треба все одно проловлювати абсолютно е, всю ширину, тому що може бути риба як під ногами, так і на центрі. Та, все таке мокре, і лізти по ньому <laughs> не найприємніше. Є. Сильна. І знов під ногами. Попри наш берег. Гарно схопила. Ну, місце таке дуже очевидне, чесно кажучи. Всюди, де в нашому березі є затишки, всюди обкидаю. Ох, ще свічку робить. І от вона якраз в такому затишку. Ох, вона сюди. Може, трошечки більше за першу. Та ні, більше, та трошки більше. Трошки така довша. Ось так.
Ну, працює, бачите, працює те, що собі задумав. Риба показує, каже нам, що все вірно, хлопці. Ось так ця засічена. Хоча, мені здається, на виважуванні в неї, здається, приманка навіть була поглибше. Але, можливо, під час боротьби, поки вона на тих свічках скакала, то, власне, і виплюнула. Ну, така рибка вже до кіла більше. Якщо попередня сімсот-вісімсот, то ця вже, напевне, грам може дев'ятсот. Ну що ж, тому все, що залишається, це цю щучку ще сфотографувати та відпустити. Друзі, цю другу рибку я теж відпускаю на волю, тому що хочу ще не раз приїхати, отримати її клювання і, відповідно, задоволення. Ну, дуже приємно, що план працює. Я орієнтуюсь, знаєте, скільки на риболовлі, по тому, як сідають акумулятори на GoPro. То я ще знімаю першим, а перший акумулятор тримає годину. Е, відповідно, за годину в мене вже стільки всього відбулось, і риби в руках, і зріз. Ну, гарно, реально гарно. Таке враження, що погода хоч і дуже така неприємна, неприємно лазити по мокрому березі, але кльово вона дійсно сприяє. Сама водойма, такий короткий відступ зробимо, розкажу декілька слів детальніше. Е, мені здається, це цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментах, що цікаві такі відступи. Я там в минулому відео робив, зараз теж хочу зробити. Дивіться, це є річка, і які тут умови ловлі. Глибина невелика, хоча зараз е, водичка піднята через дощі. Глибина приблизно біля одного метра. Місцями трошки більше метра, місцями трошки менше метра. Е, вода досить е, така, скажімо, ну, середня по чистоті, тобто місцями навіть проглядається дно, проглядається травичка, місцями нічого абсолютно не проглядається. Е, по низькій воді, думаю, водичка тут чистіша і все набагато краще, власне, видно, і ловити від цього простіше. Дуже багато в воді трави. Е, трава абсолютно різна. Є, знаєте, така довга, яка просто в'ється, е, є лілія і є просто така зелена берегова трава. І так само навіть місцями є такі, як очерети, е, теж вони, власне, під берегом. Тобто трави є дуже багато, дуже різної. Риба полюбляє, щука полюбляє ховатися в траві, тому для неї тут місця от просто ідеальні. Течія в річці не швидка, але все ж таки помітна. І зачасту, тому мені здається, що ось щука на течії стоїть саме мордою проти течії. Тобто вона десь ховається під траву, але зазвичай строго мордою проти течії. Ну і сам окрас риби в цій річці дуже красивий, водичка така, знаєте, трошки жовтувата, коричневата, і щуки від цього теж отримали свій такий нереально класний, е, такий коричнево-бронзовий окрас. Гарне місце. Теж такий затишок. Покльовка була. Була покльовка. Але мені здалося, що мала щука. Цікаво, чи буде добирати другий раз.
Є такий цікавий прийом, щоб доловити рибку. Це от після силікону, якщо не добирає знову ж таки на силікон, це поставити воблер. Воблерів у мене з собою є кілька штук на сьогодні. Так що зарядив я ось таку міношку і зараз кількома закидами спробую добрати. Ага. Шнурок вивернувся, коротше, за воблером. Не вдалося доловити. Вийшла, показалась, але не добрала. Ну, а та щучка невелика, так що я не буду на неї витрачати час. Ну так, цікаво. А, це риба! Це риба! Це риба під травою взяла, зрізала. Чи обірвала, чи зрізала. Зрізала? Це капець, ну це хороша щука була. Ну цього разу це вже була реально гарна щука, така десь в районі півторачки, без удару. Я проводив попід самою травою, така акуратна проводка, і без удару я навіть не зрозумів зразу, що риба просто підсідає. Е- і вже буквально там за дві секунди я все-таки відчуваю, що дьорг, підсікаю, вона виходить на поверхню води і зрізає мій флюр. нуль шістдесят три. Класний, якісний японський флюр. Я думав, такий флюр не зрізає риба. У мене за багато років один або два зріза було. І от зараз він знов стався. Так що я зібрав заново монтаж і будемо продовжувати. Ну, ця щучка зарядила і показала, що, в принципі, бачите, є і нормальний розмір риби, тому хочеться її все-таки взяти. Тут далі в нас теж таке гарне місце відкривається, трошки розширення річки. І я бачу от очима, що є трава до поверхні води. Тобто нижня ділянка була без трави до поверхні води, були тільки, бачите, такі острівки. А ось тут е, повище є вже трава, яка до самої поверхні піднімається, ну і ширший плес. Е, такі, скажімо, аномалії, вони приваблюють рибу і особливо щуку. Ох, це просто жесть. Просто жесть, весь мокрий. Ну ось так по площі обов'язково треба проловлювати. Щука може тут стояти в будь-якому місці. Багато трави, тому прив'язка до всієї цієї трави.
Ну і два слова додам про снасть, яку я сьогодні використовую. Це є вудлище Favorite Rapid, його довжина два нуль п'ять та тест до чотирнадцяти грам. Але попри це, це така вудочка з запасом, тобто потужна. Щоб ловити щуку, класно підходить, особливо, якщо це, бачите, такі тісні невеличкі водойми, де далеко закиду не потрібно, проте потрібна якісна підсічка і де потрібно рибку трошки втримувати, не дати їй втекти в травичку, такого плану. Катушка тут стоїть шимановський Twin Power в розмірі три тисячі і намотана японська нитка в розмірі нуль шість, що на міліметри переводиться як нуль тринадцять, але саме, власне, чесних нуль тринадцять. Тобто розривна нагрузка по кілограмах в неї приблизно біля п'яти кілограм. Шнурок. Ах, відпала. На шнурок двісті грамовий був. Але зуби лишає такі, вона потужні тут. Тут вона реально зубата сильна. О, два рази била. Щось воно не піднімається. Ось так. Вийшла, не попала з першого удару. І я бачу, йде. Я так веду, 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 вона йде. І в якийсь момент е, все-таки б'є другий раз. Знову Fusion. Я навіть колір не міняю. У мене є інші кольори, але я навіть колір не міняю. Ну а для чого щось міняти, якщо, е, власне, і так все працює. Так, все. Тікаєш, пливи. Руки витираємо і продовжуємо. Реально те, про що я казав, щука тут з дуже гострими зубами. Ну просто подивіться, як вона рве приманку. Зазвичай на інших водоймах ну, можна п'ять, сім, десять щук зловити. Тут дві-три щуки і просто подивіться, як вона роздирає все. Взагалі у нас з обіду передавали, що дощ має перестати. Там з дванадцятої. Я вже дуже на це сподіваюсь, тому що нас зараз так почало поливати. Ну, досить сильний дощ.
Руки вже мерзнуть, знаєте, такі дубіють, бо вітер задуває збоку. І вже рибалка хоч і ловиться, але вже стає такою не дуже приємною. Тому якби хоча б дощ перестав по прогнозу, якщо так все буде, то все було б значно-значно краще. Я дуже пізно замітив, що камера не пише. Дивіться, за травою тільки що. Прям за оцією травою. О, ще краще за всіх попередніх моїх. Дивіться, яка гарна. Зараз ставлю камеру бічну і показую. Знаєте, як ото ведеш приманку, дотягуєш її так потрохи до трави і починаєш піднімати вгору, щоб, власне, перейти цю траву. І якраз в цей момент на очах вилітає красунька така за кілушечку і атакує мою приманку. І так зразу по поверхні скаче, скаче. Я думав, що я все знімаю. Насправді чомусь GoPro була виключена. А тому що, повірте, в таку неприємну погоду, в такий дощ знімати е, досить складно. Ось, але добре, що все ж таки замітив, хоча б на фінальному етапі виважування. І добре, що все ж таки зловив цю рибу, що є що вам показувати. Просто от ви гляньте на мене, весь мокрий, весь брудний, по цих кущах, кучерях лазиш. Умови дуже складні, дуже такі, скажімо так, реально для людини просто неприємні. Але ну, риба ловиться. Риба ловиться, тому в таку погоду все ж таки вартує виїжджати, щоб отримувати задоволення, власне, від покльовок. Це, бачите, за краєчок, за вусик. Треба видерти з неї приманку. Ось так. І на волю понесли. Я і так мокрий, та вона мені ще все лице вмила.
Ну і ще одна така дуже класна перевага, особливість даної приманки, ну це, власне, її м'якість. Вона чудово грає на дуже повільній проводці, на легкій джиголівці. Власне, джиголівкою її потрібно оснащати, саме тоді приманка зможе розкрити е, всю свою суть, те, що в неї вкладалося. Е, але от повірте, саме повільна проводка, вона завжди при ловлі щуки допомагає ловити більше риби. Активна щука кинеться і на швидку проводку. Але, повірте, дуже багато риби стоїть середньої активності, малоактивної. І якщо ви зможете проводити її повільно, то це точно значно збільшить кількість ваших покльовок. Друзі, ну і хочу зробити для вас конкурс. Я знаю, що ви любите конкурси, вони на моєму каналі не дуже часто трапляються, але сьогодні зробимо конкурс. Я вам розказував про приманку, і буде змога комусь одному виграти три упаковки даних приманок на ваш, до речі, вибір кольору, розміру. На сайті оформити собі замовлення, там ми з вами поспілкуємося і все. І от переможець буде мати, власне, змогу потестувати вже в своїх умовах. А все, що вам потрібно зробити для участі, це обов'язково бути підписником мого YouTube каналу, це написати один коментар під даним відеороликом, ну і поставити вподобайку, це само собою. Була покльовка, я нову приманку ставив, дивіться просто, який поріз, які порізи навіть два глибочезні. Хоча сам тичок дуже ніжний. Є. Не знаю, вона чи не вона. На цього разу, бачите, прищепка сіла. Хоча покльовка була зовсім інша. Там тої була легенька покльовка, а ця навпаки, типу, вдарила досить жваво. А покльовка буквально два-три метри нижче того місця, де попередня покльовка була. Так, невеличка.
Ну реально, синоптики майже правильний прогноз написали. В дванадцятій писало, що сильний дощ завершується. І такий сильний дощ реально завершився. От це що ледь-ледь моросить, але це ж взагалі не проблема. Під таким можна спокійно ловити. Ну я ще покидаю. Ах, не сіла. Гарно вилетіла і не засіклася. Ти дивись. І знов ця риба саме от з берегової зони. Тобто, бачите, є от основне русло від трави до трави, а є ось такий маленький проходик між травою. І ось ця щука знов саме от з цього проходу недалечко від берега стояла. Бачите, сьогодні по-різному клює. Все ж таки більшість з-під самого берега, але іноді є клювання і на руслі. Тому, ну, треба проловлювати абсолютно все. Як можете звернути увагу, моя проводка е, постійно така, бачите, з грою. Але при цьому практично без паузи. Приманку на дно я стараюсь не класти, тому що там досить багато трави. Е, якщо я покладу на дно, то мій відкритий гачок, моя джиголівка, вона цю траву почне зачіпляти. А так як тут зовсім не глибоко, в районі там метра, е, я просто ловлю горизонт такий десь в пів води. І тобто приманка йде там двадцять, тридцять, сорок сантиметрів над травою, щука її помічає, щука за нею виходить, атакує, але при цьому все ж таки, бачите, я ловлю комфортно на відкритий гачок і не зачіпляю траву. Тому що якщо я би клав на дно, я би просто зараз на кожному закиданні витягував би такий жмут водоростей на гачку. А рівномірна така проводка зі збоями в товщі, вона і чудово ловить рибу, і дозволяє комфортно рибалити.
Дощ, як бачите, все ж таки не зупиняється. Друзі, сьогодні хочу підсумувати цю рибалку як все ж таки дуже успішну. Е, точно можна сказати, що жор на річці вже почався. І я сподіваюся, я зміг добре показати вам, що однією приманкою можна гарно, успішно рибалити. Ви, власне, по моїх відеороликах завжди могли помічати е, цю ідею, що для успішної риболовлі не потрібно тягати з собою там ящиків, де тисячі приманок. Треба просто правильно обрати ті, які підійдуть в ваші умови. І їх потрібно реально зовсім небагато. Я вже так трошки, знаєте, намучився під тим дощом. Курточка, в принципі, тримає, не промокає, але на сьогодні завершую риболовлю, півдня половив, задоволення отримав і буду повертатись додому. Від вас, як завжди, попрошу підтримати ці мої всі старання вподобайками і обов'язково підписатись на мій YouTube канал, адже це дуже допоможе просуванню україномовного контенту на цій платформі. Зустрінемося з вами. Па-па!